У команди вже підходить до завершення підготовка до суперника 26-го туру. Вже завтра у суботу жовто-чорні у Одесі зустрічаються із Чорноморцем. Тож як проходило тренування львів'ян, дивіться далі у відео. Як загалом готувалася протягом цих днів до суперника?
Готувалися в звичайному режимі, зібрались після Карпат, провели тактичні тренування, теоретичні, також вивчили сильні і слабкі сторони. Так, можна виділити те, що команда дуже бойовита, грає такий більш оборонний футбол, оборонну схему, але будемо старатися забити чим побільше голів.
Ми готуємось до кожного суперника. Чорноморцю потрібні очки. Вони зараз в зоні вильоту, вони будуть робити все, щоб звідти вилазити. А ми, в свою чергу, маємо показати свою найкращу гру.
Чорноморець з огляду на турнірну таблицю, звичайно, що їм потрібна тільки перемога. Вони будуть надмотивовані в тій грі, тому будуть грати вдома при своїх вболівальниках, тому ми очікуємо складного матчу.
Бачили цього тижня на тренуваннях гравців «Рух 2», Ю-19, Дяк, Мужиловський, Левицький, Джурабаєв. Так, як проходить в них підготовка?
У нас стратегія клубу, щоб грали молоді свої вихованці, молоді футболісти. Звичайно, що ми не повністю там вирішили своє завдання прописки в прем'єр-лізі, але ми будемо максимально їм довіряти вже в матчах прем'єр-ліги, щоб вони отримували певний досвід на рівні прем'єр-ліги, тому що зараз у нас зимою 4 футболіста пішло, на їхнє місце потрібно виховувати нових футболістів. Звичайно, що тільки в таких матчах вони зможуть прогресувати, зможуть отримати якийсь досвід, тому ми працюємо згідно стратегії клубу.
Дуже важлива гра, тому що почали вигравати, зараз знов прикра поразка. Ну, дуже погано грали в грі, виглядали в грі з Карпатами. Хочеться виправитись і порадувати наших вболівальників. А щодо Чорноморця, то це, я думаю, їхній такий може бути останній шанс зацепитись за збереження прописки в УПЛ, тому що не так багато турів залишається до кінця.
26 квітня стартовий свисток арбітра пролунає о 13:00. Друзі, пишіть внизу в коментарях ваші очікування від цього поєдинку. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Ruh TV. Не забувайте про інші соціальні мережі клубу, аби завжди бути в курсі найбільш актуальних новин із жовто-чорної родини.
Чого очікуєш від перегляду гри Руху з Фавбет? Шаленого ритму серця від перемоги рідного клубу? Фавбет – преміум партнер клубу «Рух».